Енергетику обов'язково треба попросити, беручи з рослини чи з дерева квіти, чи листя, чи брунючки, обов'язково треба попросити в Бога благословення на збір тої рослини. І тому наші батьки і діди завжди казали: благослови Отець неба, земля, мати, благослови цю рослину брати. І тоді людина все ж таки вона з метою для оздоровлення збирає ту чи іншу рослину, вкладає свою енергію, і вона її пильнує, висушить правильно. І обов'язково буде заварювати, варити ті чаї, тому що вона її сама приготувала. А взявши її з аптеки, по-перше, невідомо, де збираються ті рослини, то так якось небережливо ставляться до того. Сьогодні заварив, завтра прокисло, вилив і так. А коли збере, я бачу з наших, от наша санітарочка, старша жінка, то вона настільки, як вона збере, то вона настільки уважно ставиться до тої рослини, принесе, і щоб вона не зів'яла, і вчасно її висушити і приготувати.